Це вам Сухополова. Тут у нас проходять гонки, машинки, джипики такі маленькі, квадроцикли, я так думаю, да? І оце у нас буквально тиждень тому було чистота, красота, а зараз у нас тут просто кошмар. Що я вам хочу сказати, видно, що привозять, їдять, кидають. Так, і ще зараз вам покажу. Це йдеш по лісу, гроші заробляють, настроїли такі дороги, щоб вони могли ганяти, але що вони роблять? І отак. Це просто кошмар якийсь. Все, що можна, розвалено, спалено, побито, розкидано, тарілки, вся, все. Це просто жесть. Ви дивіться, що робиться. Я просто в шоці. Тут накидають, там. Це початок сезону, це буде так валятися. Я не знаю. Вибачте мене, я така сама господар України і господар цих лісів, як ми всі українці. І мені це не подобається. Я не хочу ходити в срані, куди я йду відпочити, а я попадаю просто в оцей срач. Так, дивіться, що робиться. Де це такі у нас інстанції, які не провіряють, які е, дають е, згоду на оцей весь безлад, а? Куди можна це звертатися і оце все показувати?